Близько 8 години ранку на телефонну лінію 102 надійшло повідомлення з центрального автовокзалу міста Житомира про те, що до них подзвонив невідомий чоловік і наказав евакуювати людей у зв'язку із замінуванням приміщення. Одразу ж після отримання повідомлення до центрального автовокзалу виїхали слідчо-оперативні групи УМВС і Житомирського міськвідділу міліції, управління ДАІ, працівники вибухотехнічної служби, представники інших правоохоронних відомств. Міліціонери забезпечили охорону приміщення автовокзалу та периметру потенційно небезпечної території, безпеку дорожнього руху. Було евакуйовано близько 300 людей, у тому числі працівників і пасажирів. На час проведення заходів робота вокзалу та рух рейсових автобусів були призупинені.
Представився патріотом України. Моментально на місце пригоди були направлені всі працівники міліції, які працюють в системі єдиної дислокації. Територія даного автовокзалу була оцеплена і всі вжили заходів щодо евакуації людей з приміщення адміністративного будинку.
Уже за півгодини до міліції надійшло ще одне повідомлення від аноніма про закладення вибухівки в одному з торгівельних закладів, що знаходиться у безпосередній наближеності до автовокзалу. Відтак, аналогічні заходи безпеки проводилися й на іншому, ймовірно, небезпечному об'єкті. Експерти вибухотехнічної служби провели ретельний огляд приміщень автовокзалу та торгівельного закладу. Жодних вибухових пристроїв або інших небезпечних предметів виявлено не було.
8:10 також надійшло повідомлення від невідомої особи про те, що приміщення магазина «Вопак» на вулиці Київській заміновано і в 9 часов очікується проведення теракта. Аналогічні дії, як ви бачите, зараз працюють вибухотехніки, кінологічна служба, обстежуються всі приміщення магазину «Вопак» і всі магазини, які знаходяться в цьому адмінприміщенні.
Водночас інформацію про подію відповідним чином зареєстровано та визначено попередню правову кваліфікацію за статтею 259 «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження суб'єктів власності» Кримінального кодексу України. Тривають заходи, направлені на встановлення особи мінувальника. Відповідно до чинного законодавства, завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелю людей чи іншими тяжкими наслідками, карається позбавленням волі на строк від 2 до 6 років.